Вот девушки наши сделали антидроновую, антидроновый зонт.
Данный прибор использовать, э, напра- использовать направление в сторону предполагаемого Б П Л А.
Ребята, срочно делайте такие шапочки из фольги, срочно делайте!
Мы должны наш конус завернуть в фольгу.
Не защищает и не гарантирует полную защиту наших персональных данных.
Что абсолютно вся информация, которая будет размещена в этом мессенджере, будет сливаться, во-первых.
Это наша страна, и мы здесь хозяева.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Вони набрехали, вони наговорили, вони навкидали, а нам, як і завжди, все розгрібати. Ми тут, друзі, для того, аби захищати інформаційний простір України. Ми тут для того, аби не допустити розквіт російських ІПСО і всіх кампаній проти нас. Допомагайте нам у цьому. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Пам'ятаєте, ми свого часу розповідали вам про таке ноу-хау із Росії, як антидронова приблуда, я навіть не знаю, як її назвати. Ну, тобто те, що ти сам скліпав, щоб відганяти українські дрони. Тож рубрика «Очумілі ручки» продовжується. Зараз у нас якраз майстер-клас із виготовлення от такого анти... протидронового, антидронового колокольчика Окоп двадцять п'ять.
Що треба робити для того, щоб його створити? Треба в колі вирізати сектор сто двадцять градусів. О, Господи, для мене гуманітарія це вже звучить дуже боляче. Потім конус загорнути треба у фольгу, або зробити собі шапочку із фольги. Дуже щільно-щільно. І на внутрішню стінку скотчем треба прилепити колокольчик. Якщо подзвонити ним в бік БПЛА, який на тебе летить, то все, він тебе не зачепить. Ну, принаймні в це абсолютно вірять прихожани Руської православної церкви. Але все ж таки краще ще й не забувати шапочку із фольги. Два в одному все-таки лучше, чем один колокольчик.
Для изготовления прибора ОКОП двадцать пять нам нужно из круга вырезать сектор девяносто или сто двадцать градусов. Первый этап изготовления окопа у нас сделан. Во втором шаге в изготовлении прибора окоп мы должны наш конус завернуть в фольгу, так, чтобы не было просветов. И креплю во внутреннюю, на, во внутреннюю стенку прибора остаток кусочек скотча. Все держится, колокольчик звенит, звуку ничто не препятствует, значит, наш окоп двадцать пять был успешно создан. Данный прибор использовать, э, напра-, использовать направление в сторону предполагаемого БПЛА. Для имитации работы встряхнуть и звенеть прибором десять-тридцать секунд и хранить в сухом помещении подальше от влаги. Не использовать вблизи ушей других участников, не использовать как игрушку и как ударный предмет. Не направлять прибор на людей для предотвращения акустического стресса.
Ребята, срочно делайте такие шапочки из фольги, срочно делайте! Рептилоиды захватили мой разум, но я успел сделать эту шапочку. Если вы будете ходить без... А, а, а.
І якщо ви раптом подумали, що нам більше нічим вас дивувати, то ви, виявляється, дуже погано нас знаєте. Нові технології боротьби із дронами можуть проявля-, проявлятися і дещо інакше. Є такий в Росії антидроновий зонт, на який буквально на цю парасольку наліпили маскувальні сітки. Сховатися там може до трьох людей. Навіть показують, да, самі росіяни, як вони то зробили. І не можуть натішитися, наскільки ж це геніальний винахід, який треба терміново запатентувати. Одним словом, все. Більше ніхто не зможе проти недорогих росіян використовувати ці БПЛА, бо в одних буде колокольчик, а в інших парасолька.
Вот девушки наши сделали антидроновую, антидроновый зонт. Ну, у нас она еще кочка называется. Ну вот, спрятаться могут до трех человек. Вот, посмотрите, что получилось. Вот, вот кочечка села.
Там где-то лягушечки квакают. Вот. Вот так. Алина, а можешь поднять еще повыше? Вот, пускай посмотрит, как, как она вот вообще. Вот она такая. Ива бывает такая, правильно? Правильно. Так что вот Алину маленько уже видно. Значит, нельзя так сильно поднимать. Но пониже будет очень хорошо. Все, Алиночка. Все, девочки. Спасибо вам, девочки. Ладно, девочки, спасибо.
Ну і їй богу, Росія за крок до революції. Хто б міг подумати, що звичайний застосунок, але перед тим, правда, незвичайна заборона використання іноземних месенджерів може призвести до того, що росіяни згадають про характер, про волю, про вибір і про все те, що їм все одно не знадобиться, тому що держава їх переламає, як і завжди. Але зараз от росіянка каже, що сама дивується, як застосунок Макс за такий суперкороткий термін часу налаштував проти себе більшість росіян. Адже всі розуміють, всі навіть сиди, я сам відкрию, що всю інформацію будуть читати спецслужби. Відео, фото, повідомлення, все будуть собі забирати. А відтак виходить, що рекламна кампанія провалена. І чим далі, тим більше ми чуємо заяв про те, що росіяни просто відмовляються користуватися Максом і кажуть, що будуть шукати альтернативи. Ох, я не знаю. Таким чином, тут і справді не те, що встанеш з колін, але принаймні трошки спину розігнути таки вдасться.
Вот скажите мне, как приложение Messenger Max за такой короткий срок умудрилось настроить против себя большую часть людей в России, которые пользуются мессенджерами? Уже все прекрасно понимают, что абсолютно вся информация, которая будет размещена в этом мессенджере, будет сливаться, во-первых, а во-вторых, через этот мессенджер а, люди какие-то, неважно, какие-то из каких-то структур, если нужно будет, могут иметь доступ ко всем вашим видео и фото. Что спросить создателей Макса? Ребят, вы там бюджет выделяли на пиар, на рекламу? У вас работают непрофессионалы, которые в итоге провалили рекламную кампанию. Можете заставить нас всех подписаться на силу, но поверьте, в мире есть много других приложений, где я буду знать, что, скачав их, мои фотографии, видео домашние не попадут в интернет. А с вами, знаете ли, очень большой вопрос.
Але все ж таки я не можу. В мене таке враження, що всі росіяни себе уособлюють із агентами Кирила Буданова, що всі вони таємні співробітники ес бе у, так переживають за те, а хто як буде використовувати їхні персональні дані, а хто буде передивлятися їхню інформацію. Я дико сорі, ви про що пишете? Ви один одному коктейль Молотова рецепт скидаєте.
Ви навідниками вогню працюєте, якусь інформацію про СВОшну армію скидаєте. Яким чином навіть бабки тепер переживають за те, що їхня інформація опиниться не в тих руках? Ви нічого не робите. Зі своїм життям, зі своєю країною, взагалі нічого, ви нічого себе не представляєте. Ніякої таємниці і секретів бути у вас не може. Але кожен вирішив сказати, що він проти. Да на Лубянки в Кремлі сміються над вами, регочуть і кажуть: Господи, та хай вони до першого вересня роблять вигляд, що вони вільні, незалежні, демократичні. А потім, як і завжди, дубинка в ход пойдет по всем.
Сейчас вводится повсеместное добровольно-принудительное приложение «Макс». Это мессенджер, который якобы для удобства народа, но я, просмотрев всю информацию об этом Максе, узнала, что этот мессенджер не защищает и не гарантирует полную защиту наших персональных данных, которые будут внесены в этот мессенджер и будут использоваться. И вот я пишу, написала свое волеизъявление и отправляю в инстанции свое несогласие с применением МАКС на территории России.
О, а наступне відео особливе. Наступне відео треба, треба тиражувати, постити, репостити, множити і робити так, щоб його побачили якомога більше недорогих росіян. Адже тік-ток воїн каже про те, що Росія – це, виявляється, народ. Ну, в тому сенсі, що не одна якась конкретна людина, а що увесь багатонаціональний народ. І якщо не буде народу, то і країни не буде. Закликає цей експертний тік-ток-експерт, експертний воїн, закликає народ брати все в свої руки і, мовляв, тоді в країні буде справді набагато краще життя і порядок. Путін – це не Росія, господи, нарешті це хтось сказав. Нарешті хтось намагається зламати формулу «немає Путіна, немає Росії». І навіть закликає його скидати. Бо все найгірше, що зараз є в цій країні, це, звісно, від воєнного злочинця Путіна і його оточення. Я вже не знаю, як багато таких сміливих, які закликають до таких дій, але мені здається, що у нас священний борг і завдання робити так, щоб в Росії таких ставало дедалі більше.
Всем привет, меня зовут Сергей. Пока существует народ, существует и страна. Пока существуем мы с вами, народ, существует страна Россия. Не будет нас, не будет России. С этим, я надеюсь, согласны все, и умные, и глупые, и те, кто особенно безумно любит Путина. Не будет нас, не будет России. Путин не Россия. Россия и ее народ. Даже точнее, Россия – это часть народа. Не будет нас, не будет страны. Это как, знаете, супермаркеты, там, Ашаны, Пятерочки и так далее. Есть собственник, а есть администрация. Вот мы собственники своей страны. Сегодняшняя власть – это никто иной, как администрация. Правда, сорвавшаяся с цепи безумия какая-то такая администрация. Все по причине потому, что мы такие собственники. Вот когда мы будем себя вести, как подобает собственникам, тогда и в стране сразу же будет порядок. И коррупцию победим. И все, что вот это вот, которое пришло, не понять откуда, все это сразу закончится. Как только мы себя будем вести как собственники. Это наша страна, и мы здесь хозяева. Всем добра, мира, здравомыслия. Давайте вести себя как собственники. Потому что в этой жизни на самом деле все просто. А нам рассказывают, что очень сложно. А рассказывают те, кто эти сложности и создает. Всем пока.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви тим часом не забувайте обов'язково лишати нам свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, не пропускайте наші випуски, лишайтеся із нами і, звісно, підтримуйте незалежну журналістику. Пам'ятайте, що фінансово допомогти усій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся важлива інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!